Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Медведев сегодня неожиданно решил выступить в качестве эксперта по российским вооруженным силам. Он так и не прокомментировал выпады в свой адрес пропагандиста Евгения Сатановского, который назвал его мелким, он назвал такое, значит, мелкое, какое-то неудачное чмо. Он по этому поводу ничего не сказал и не отреагировал на обвинение в свой адрес. Вместо этого он сегодня заявил о том, что всего в так называемую зону СВО на службу были приняты триста восемьдесят пять тысяч человек. Ну как они принимали? Мы видели, когда в том числе граждан третьих стран и э, граждан, э, как их любят называть, ближнего зарубежья, которым только выдали паспорта э, в одном из московских районов. Полиция встретила на выходе из мечети, и у всех, у кого оказались российские паспорта, погрузили э, на автобусы и отправили в военкоматы. Медведев заявил, что в следующем году планируется сформировать еще один армейский корпус, семь дивизий, девятнадцать бригад, сорок девять полков и одну флотилию. Принято решение по доукомплектованию вооруженных сил эр эф в двадцать четвёртом году. Медведев заявил, что якобы координировать эту работу поручено непосредственно ему. Медвежонок э, Дмитрий Алкоголевич Медведев э, выбил для себя хоть какую-то работенку. В последнее время он маялся, не знал, чем себя занять. Из-за этого появлялись дикие совершенно посты в его телеграм-канале, которые никто не мог толком объяснить. Ну вот теперь, похоже, Дмитрий Алкоголевич нашел для себя занятие, будет заниматься формированием. Как он это может делать, мы можем себе только представить. Тем не менее, планы заявлены амбициозные. Речь идет о вербовке еще нескольких сотен тысяч россиян и жителей, как они любят говорить, ближнего зарубежья. Посмотрим, чем это закончится.
Ха-ха! Рашке конец!
Перехопленням росіянами ракети «Хаймарс». І вона нібито в ідеальному стані потрапила до них в руки. Тепер вони над нею там щось, значить, сидять, вивчають. Взагалі, чи можливо перехопити «Хаймарс»? Якщо можливо, то чи може ця ракета в майже неушкодженому вигляді впасти на землю?
Ну, тут важливий аспект в тому, що рашисти ж заявляють про те, що перехоплюють хаймарси там пачками на день, щоденно там про декілька одиниць, і, напевно, вони перехопили більше, ніж вже отримала Україна. А відносно тієї, про яку вони говорять, ця ракета впала, і за першими повідомленнями від своїх воєн, російських воєнкорів та навіть перших офіційних, ну, повідомлень у ЗМІ, там мова не йшла про те, що її збили, там було формулювання «ракета впала». Вони продемонстрували перше, от тут чудовий аспект тому, що вони вперше продемонстрували взагалі цю ракету на камерах, попри те, що, ну, Якщо так брати, то у Донецьку, поки окупованому, вона регулярно використовується для ударів по позиціям окупаційних військ. Але вперше вони дійсно її продемонстрували, показали там серійні номера, тобто, ну, це так, це ракета «Хаймарс». Вони чомусь назвали її касетною, хоча, з огляду на це, це звичайна унітарна ракета типу М тридцять один А один або М тридцять один просто. Чи можна було її збити? Я думаю, що насправді без комплексів протиракетної оборони, яких немає у Р Ф, в принципі, збити щось, в тому числі і ракети «Хаймарс», в тому числі і балістичні ракети, тому що для розуміння вони сьогодні вже повідомили про збитий «Атакамс», одразу дві штуки. До цього перехоплювали неіснуючі балістичні ракети «Грім два». Не думаю, що вони можуть це зробити фізично. Чому ракета ним нарешті дісталась? Тому що, знов-таки, враховуючи масовість використання «Хаймарс» і доволі довгий час, але не виключно те, що вона просто була бракована. І так впала, вони її знайшли, показали. Водночас рашисти вже показували те, що мають е, головну частину, тобто там, де знаходиться система наведення, ракети джі ем ел ер ес. Це вже відбулося ще у жовтні двадцять другого року. Вони тоді, до речі, говорили чергову там байку, мовляв, ця ракета була куплена, водночас на, на ній були погнуті рульові поверхні, тобто вона також була, ну, просто була знайдена після падіння. Тому нічого нового вони, по-перше, не дізнаються. По-друге, технологічне відставання Р Ф від сучасних західних оборонних технологій було, ну, просто величезне. Якщо брати взагалі всю історію, то востаннє ще Радянський Союз зміг щось скопіювати з американського озброєння. Це було шістдесяті роки, це була ракета АІМ дев'ять у версії Б. Вона після, під час В'єтнамської війни не вибухнула, застрягла у фюзеляжі міг, ну, одного з в'єтнамських літаків і була перевезена до Радянського Союзу. Плюс була знайдена ще одна, яка не вибухнула після падіння у воду. І також була розвідувальна інформація від зрадника зі Швеції, одного з шведських полковників. Він передав креслення цієї ракети, і тоді Радянський Союз зміг її повторити. Це було шістдесяті роки. Вже на сто, на сто, у сімдесятих повторити ракету АІМ сім Радянський Союз фізично не зміг. І після цього копіювати озброєння реверс-інженірком західного, ну, жодного випадку такого, ну, невідомо. Тому навряд чи щось загрожує і ракети джі ем ел ер ес.
Нас с вами боится весь мир.
Якщо е, збитий дрон, скажімо так, уразив адмінбудівлю, це означає, що просто не було іншого виходу, як збити його тут. Це означає, що росіяни, можливо, мали на меті е, заакцентуватися на Хмельницькій атомній електростанції. Чи маємо ми це розшифровувати саме так, що вони зараз натякають, що вони планують робити далі, і що наші атомні електростанції можуть бути в фокусі їхньої уваги?
Ну, атомна електростанція, насправді, щоб її знеструмити, пошкодити, достатньо серйозно, недостатньо для цього дрону. Ось у чому справа. Або це потрібно бути досить масована, масштабна ракетна атака. Ракетні удари досить такі масштабні та масовані. Це, скоріш, була перевірка того, наскільки вони можуть ефективно проривати засоби протиповітряної оборони, тобто проривати нашу П П О. Вони також зараз адаптуються та намагаються змінювати траєкторії, маршрути польоту і так далі, для того, щоб підвищити ефективність прориву нашої П П О. А те, що вони будуть наносити удари по енергетиці, так, безумовно, це буде відбуватися. Але і треба розуміти те, що їх засоби, які збиваються над містами, селами та населеними пунктами, так чи інакше вони будуть падати на землю. До цього також треба бути готовим.
Угу.
Саме для цього і лунає повітряна тривога. Коли збивають ракету в повітрі, вона все одно, її уламки на щось повинні впасти. І є два варіанти. Якщо це збиття, це вибух у повітрі бойової частини, це найкращий випадок. Падають тільки уламки. Якщо збиття відбувається по двигуну, то на землю падає ще і бойова частина. І це в цьому винні не протиповітряні наші війська.
Так, зрозуміло. Пане Олександре, дивіться, наостанок просто коротесеньке уточнення.
І саме російські окупанти.
Ми розуміємо, так, з лайна і патиків вони це все діло кліпають, оті от одноразові дрони, вони, в принципі, становлять велику небезпеку, тому що може бути кількість, ну і множимо тоді там п'ятдесят дронів російських, які будуть скеровані на той чи інший конкретний цивільний наш об'єкт, так, ну і множимо там на три кілограми. Тобто сто п'ятдесят вибухівки вони можуть принести. Але ключова історія – це кількість, так, тобто масований наліт, тобто дальність в них, наскільки ми розуміємо, до ста двадцяти кілометрів. Можливо, трошки більше, можливо, трошки менше. Як, як нам, яку нову тактику треба якусь продумувати і застосовувати?
Нова тактика, все залежить виключно від того, які засоби ми будемо використовувати для фіксації та спостереження. Якщо дійсно ці дрони, вони мають відповідний, ну скажімо так, досить низький рівень фіксації нашими засобами протиповітряної оборони, РЛС засобами, наприклад, То це негативна сторона. З іншого боку, вони не змогли вирішити питання з силовою установкою, тобто з двигуном. Він досить гучний і він привертає до себе увагу. І саме цей засіб загально він вразливий для навіть стрілецької зброї. Отже, для того, щоб його знищувати, не обов'язково використовувати виключно, наприклад, зенітно-ракетні комплекси, а достатньо і мобільних груп, оснащених відповідною стрілецькою зброєю. Засоби протидії, ну це виключно, знаєте, це як так само, як і з ракетами. Ми відпрацьовували алгоритми протидії російським ракетам, їх широк, широчайші в номенклатурі ракетного озброєння протягом усього цього часу. І на сьогодні ми маємо найефективніші алгоритми протидії. Так само буде з цими дронами. Вони достатньо нові для того, щоб говорити про сто відсотків, який варіант може бути ефективним.
Угу.
Але саме стрілецька зброя є превалюючою.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.